Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на каналі Клочок Тайм. Сьогодні 18 вересня. У відео поговоримо про протести, що сколихнули нашого сусіда, Словаччину. Чому вони відбуваються, які передумови і що ж тепер буде з Фіцо? Про це далі. Як я і казав, максимально присутній у коментарях для нашого двостороннього зв'язку. Фідбек – це прекрасно, тому пишіть свої думки у коментарях, обов'язково підписуйтесь, хто ще не підписався на канал пана Валерія, а таких рівно половина. І до 300 тисяч насправді лишилося небагато. Звичайно, ставте вподобайки. Дякую. Тож, у 5-мільйонній Словаччині тисячі людей вийшли на вулиці. Вони вимагають змін. Чому? Бо прем'єр-міністр Роберт Фіцо викликає невдоволення. Його політика не подобається багатьом. Роберт Фіцо – досвідчений політик. Він прем'єр Словаччини вчетверте. Останній раз прийшов до влади в жовтні 23-го року. Його партія СМЕР-СД перемогла на виборах тоді, бо Фіцо обіцяв стабільність і добробут. Але його дії викликають питання. Фіцо змінив зовнішню політику, припинив військову допомогу Україні, виступив проти санкцій ЄС щодо Росії, сказав, що не підтримує вступ України до НАТО. А у грудні 24-го року Фіцо взагалі поїхав до Москви, зустрівся з Путіним. І це тоді ще викликало перші протести. Тоді на вулиці вийшли тисячі словаків, а вже в цьому 25-му році напруга зросла. Спочатку парад Побєди у Москві. Ну, це те, що, пам'ятаєте, Фіцо літав тоді, облітав пів світу, щоб долетіти до Путіна. А потім Фіцо відвідав Китай вже у вересні. Брав участь у параді до 80-річчя завершення Другої світової війни. Ну, так, ви розумієте, по парадах він. Там знову зустрівся з Путіним. Це виходить вже тричі за 9 місяців. Він був єдиним лідером ЄС на цьому заході. Ну і знову це обурило опозицію. Люди сказали досить. Словаччину турбуленить з 10-х чисел вересня. 11 вересня в Братиславі зібралися тисячі людей через Фіцо і Китай. Протест був мирним, люди скандували «Словаччина – це Європа», вимагали відставки уряду, а опозиція заявила – це тільки початок. Ну, в принципі, вони мали рацію. 16 вересня протести охопили всю країну. Братислава, Кошице, Жиліна, Нітра, ой, багато-багато міст, загалом їх 16. У Братиславі декілька тисяч вийшло на площу Свободи. Гасла «Ми проти Фіцо» і геть бідність. Чому бідність? Бо уряд запровадив жорстку економію. І це, на секунду, соціал-демократи підняли податки, збільшили внески на медицину і соціалку, запропонували скоротити державні свята. Люди обурені, слухайте, ну як же так? Вони не хочуть платити більше і жити гірше. Ну, організувала протести опозиція, це зрозуміло.
Плюс ще й анонсували страйки. Перший страйк, до речі, відбувся вчора, 17 листопада, у день боротьби за свободу та демократію. Це дуже символічна дата для Словаччини. Тепер детальніше про економіку. У Словаччини є проблема – бюджетний дефіцит 5,3% ВВП у 2024 році. В 2025 році буде десь 5%. А ЄС вимагає тримати дефіцит до 3%. Фіцо вирішив діяти, але його методи не подобаються людям. Внески на здоров'я і соціальне страхування зросли. Податок на доходи для заможних теж. ПДВ на продукти підняли. Є пропозиція скоротити державні свята, про що я вже говорив. Ну, це означає менше вихідних. А якщо менше вихідних, то хто починає говорити? Звичайно, профспілки. Так ось профспілки кажуть, це вдарить по простих людях. Бізнес додає, а де ж підтримка економіки? Люди виходять, скандують, кричать, не хочемо бідності, Фіцо обіцяв добробут і так далі. Але поки що приніс нові податки. Ну і ще одна проблема – енергетика. Бо ми ж пам'ятаємо, що у нас же ж там трошки зупинився транзит російського газу через Україну, і від цього постраждала насправді Словаччина. Ну, Фіцо ж до того не шукав альтернативи, тож в критичний момент це призвело до серйозного зростання цін на внутрішньому ринку. Тобто люди більше платять за опалення. Ну і знову ж таки вони незадоволені. Тепер про зовнішню політику. Фіцо виступає проти санкцій ЄС, не хоче допомагати Україні, проти нашого вступу до НАТО, а його візити до Москви і Китаю викликають відверте обурення. Словаки бачать, куди йде Фіцо. Його слова про вихід його держави з ЄС чи НАТО взагалі лякають. Бо Словаччина залежить від Європи. Подивіться бюджет, хто платить бюджет ЄС, а хто звідти витрачає. Ну, Словаччина точно не в першій категорії. А отже, вихід з ЄС – це економічна катастрофа для Словаччини. Але Фіцо продовжує. А його соратник Тібор Гашпар натякав. Може, нам не потрібен ЄС, як він казав. Ну, ясно, що люди такого не хочуть. Вони бачать Словаччину в Європі, но точно не в орбіті Росії. Хто ж організував протести? Ну, звичайно, опозиція. Тобто, все ж таки тут більше партійні кольори, це не стихійні мітинги, одразу підкреслюю. Головна сила – це прогресивна Словаччина, її лідер Міхал Шимічка. Він виступав у Братиславі, казав, що словаки хочуть змін, ще, що там у них партії «Свобода і Солідарність», її там очолює Браніслав Грелінг. Вони загалом закликають вже до такого масивного, серйозного страйку.
Ще там, здається, такий християнсько-демократичний рух і демократи теж доволі активні. Додатково є низка громадських активістів. Наприклад, Люсія Штаселова з ініціативи «Мир для України». Профспілки додають підтримку. Ну, ясно, що проти них Фіцо і його коаліція. А я нагадаю, що це СМЕР-СД, Глас і СНС. А Глас очолює Петер Пелегріні, нинішній президент Словаччини, а СНС – це Андрій Данко, доволі опальна фігура. Ну, поки що коаліція тримається, але і між ними є конфлікти. Особливо між Фіцо і Гласом. Перейдемо до рейтингів. Опитування НМС за початок вересня показало, що прогресивна Словаччина має 22,1%. Вони лідери. Смер Фіцо 21%. Словацький глас 9,5%. СНС 5,7%. Ну, тобто ми бачимо, опозиція зараз попереду, але розрив невеликий. До речі, у серпні прогресивна Словаччина мала перевагу в 6%, а зараз лише 2%. Ну, можливо, протести трохи змінять. Я не здивуюсь, якщо все ж таки в прогресивній Словаччині вирішили таким чином підняти собі рейтинг. А якщо люди продовжать виходити, Фіцо буде втрачати підтримку. Бо половина, насправді, словаків чекає падіння уряду. Коаліція вже втрачала більшість, я нагадаю, що це було в січні цього року. Потім щось там, як то кажуть, порішали, ну тим не менш. Тиск зараз дуже серйозно зростає. Чи можливі дострокові парламентські вибори? Відповім так, ризик високий. А, до речі, сам Фіцо казав, що вибори можуть бути і в 26-му році. А я нагадаю, що чергові в парламент у них мають бути в 27-му. А ясно, що в 26-му році вибори будуть тільки тоді, якщо вони будуть вигідні самому Фіцо. Ну, наприклад, ухвалять бюджет, зроблять там додаткові соціальні видатки. Ми ж знаємо, як бюджет використовується. Ну, тим не менш, опозиція то тисне. Вони кажуть, що Фіцо, виявляється, паршивець, змінює виборчу систему, хоче зберегти владу. І протести от і 11-16 вересня, страйк 17 вересня, все це додає напруги. Але це, я абсолютно переконаний, не є ще конкретним рубіконом, коли ще не можна там ситуацію якимось чином змінити. Ні, це не рубікон. Тим не менш, якщо всі ці мітинги переростуть у довготривалу тему, у страйки, які загальмують загалом економіку Словаччини, то ясно, що це буде стимулом для коаліції банально розпастися. Такий собі тригер. Бо Глас незадоволений. А якщо ця партія вийде, то, повірте, вибори будуть доволі швидко, можливо, навіть навесні 26-го року. Дякую, що дивилися. Як ви думаєте, яким чином буде розвиватись ситуація в Словаччині та чи піде Фіцо у відставку? Обов'язково пишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал Клочок Тайм, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.